Добрий день! Фірма Віпзапчасті хоче вам запропонувати пошук запчастин до жатки Case 1010. Заходьте в свою пошукову систему, яку ви використовуєте на своєму телефоні чи на цьому. Набираєте слово Віпзапчасті, так називається наша компанія. І воно вам видає всякі там картинки по цьому запиту. Оце наш головний офіс, знаходиться місто Лубни Полтавської області. А це наш основний сайт. Називається vipzapchasti.com. .com. Не перепутати з другими сайтами, тому що у нас везде багатенько реклами. vipzapchasti.com. Так, сайт дуже обширний. Можете його роздивитися, а поки нас цікавить перша сільськогосподарська техніка. Зараз підвисає трошки інтернет. Ну нічого, зараз він зайде. О. І тут пішли, нас цікавить жатки. Це другий ряд, п'ята. От такий ярличок. Натискаємо на нього. Тут ті жатки, на які ми пропонуємо запчастини. Ми також продаємо і на John Deere, і на Claas, просто не встигли зробити ще для них сторінки. Обов'язково зробимо, викладемо. Також ми кукурузні жатки теж зробимо сторінки. Тут ми продаємо навіть більше, ніж треба. Так, нас цікавить жатка Case 1010. Ось ми заходимо на неї. Так, тут пішов перелік запчастин, які ми продавали коли-либо на цю жатку. Підбірку ми робили сугубо по каталогу, під тими каталожними номерами, які в каталогі пропонує сам виробник цих запчастин. Так, далі тут як користуватися сайтом. Хочете на це роздивлятися, просто можете збільшувати його, дивитися так. Ось такі одинокі, це вони збільшуються. Можете на зуби подивитися, великі, малі зуби. А так, обично картинки, вони повертаються, ось, щоб роздивитися їх в різних ракурсах. Якщо натиснете на схему, то получите опис цієї схеми. От, наприклад, головка ножа жатки. І ті запчастинки, які йдуть до головки, от під тими номерами. От номер 3 сама коса. Хоп. І дивимося, номер 3 коса, головка ножа, ну головка ножа, хай буде так. Так. І от так. Як зробити замовлення? Можете зателефонувати нам, можете написати на електронку, можете виділити, наприклад, номер телефона, натиснути копіювати або ось внизу позвонити. Ну, це в мене Samsung, а який у вас телефон, там якщо як вийде. Можете картинку нам переслати в месенджерах, тобто в Viber, в основному Viber, поділитися зображенням. І натискаєте сюди, вставляєте наш номер телефона, хочу таку картинку. І ми з вами зв'язуємося і Кажемо ціни, виробники і відсилаємо по всій Україні. От такі запчастинки пропонує фірма Віпзапчасті на жатку Кейс 1010. Якщо вам було відео цікавим, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Бажаю вам не ламатися. Ну а якщо поламались, то вже ж таке. Все в нашому світі зношується. Тоді дзвоніть, з задоволенням вам допоможемо. Дякую за увагу.